Це кінець. Вайб гіперпродуктивності виходить з тренду. Йому на заміну прийшов культ естетичного байдикування. Ось ці всі магії ранку, щоденний спорт, робоча продуктивність, те, чим ми захоплювались останні п'ятнадцять років, викликає втому. Ви це відчуваєте? Якщо ти бренд чи особистий бренд, формуй культ легкості життя, легкості у побудові будь-чого, кар'єри, навчання, бізнесу, системи виховання дітей чи розробки контенту. Саме це зараз приваблює і має охоплення. По-перше, менше надто напружених сторітелінгів, більше легкості та імпульсивності в контенті. Подобається світлина? Викладай. По-друге, менше досягнень, більше життя. Раніше такий контент могли собі дозволити лише селебрітіс. Ми сприймали від них будь-що, що було наближеним до реального життя. От і зумери віддають перевагу контенту, який показує реальний момент життя без надмірного фільтру. Третє – не сумки, не машини, не годинники. У двадцять п'ятому році розкіш – це байдикування, і охоплення зростатимуть, якщо ти будеш байдикувати естетично. Підтримуй аудиторію у тому, щоб витрачати час легко, естетично, не формуючи почуття провини за безцільно витрачені години. Четверте – час – безцінний ресурс, а отже ти проводиш розкішне життя, якщо розпоряджаєшся своїм часом марнотратно. Ось чому контент від блогерів, які можуть дозволити собі жити і будувати бізнес у будь-якій точці світу, особливо нас захоплює. А якщо хочеш дізнатися більше про тренди створення контенту у двадцять п'ятому, які допоможуть підняти охоплення, читай мій файл про зумерів.